Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові поговоримо прямо зараз із Олександром Коваленком. Мої вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Слухайте, пане Олександре, ці опять ці ініціативи миротворчі, французькі ініціативи. Слухайте, а я, до речі, дізнався, хтось сказав, що у Франції і Німеччині взаємозамінюючі повноваження є таке, що Макрон може бути представником Шольца, а Шольц Макрону у всяких різних питаннях за, в, регі, в регіоні. Ну, я не, слухайте, чесно, я не знаю, чи так, чи ні, але відбулася така зустріч, і там обговорювалися якраз ось ввод контингенту. Слухайте, в чому ця французька ініціатива, в чому контур? Я от вже третій чи четвертий раз от це ми, за цих миротворців я питаю, в чому контур от цієї миротворчої історії? На що ця магія розрахована? Поясніть мені, оцей Хогвартс військовий.
Не поясню, бо не знаю.
<laughs>
Мені здається, навіть самі європейці ще до кінця не Макрон, ані Шольц, вони до кінця не розуміють, о, в чому сенс буде цієї миротворчої місії. Тому що усі миротворчі місії, вони досить стандартні, під егідою ООН і так далі, оці каски і так далі.
Ага.
І, і це стандартний набір правил, о, там, ну, скажімо так, устав для всіх один, методичка така. А у випадку з Україною ні, в нас набагато складніша ситуація, і це повинен бути зовсім прописаний новий формат проведення миротворчих місій в умовах, ну, це війна, повномасштабна війна, найбільша з часів Другої світової на європейської частині континенту. І просто так вона дуже швидко не зупиниться. Є свої відповідні ризики, є свої, там будуть свої обмеження, тобто яка кількість буде особового складу, який буде його функціонал. Тобто це не просто, знаєте, ми можемо зараз от з Шольцем поговорили, будемо вводити миротворців. Ні, воно так не робиться. Я навіть не думаю, що це вже все буде про, відпрацьовано усі, оці гострі кути, вони будуть і навіть за рік відпрацьовані. Тому це поки що тільки перший етап, це поверхня того, що буде відбуватися потім.
Оце як, як у фури, слухайте, я вже колись дуже давно порівнював. Хтось постійно ж питає, коли там закінчиться війна і таке інше. Слухайте, ну у фури, да, є гальмівний шлях. От коли ти нажимаєш на гашетку, але продовжуєш їхати, якщо ти велику швидкість набрав. Ти ніяк не, не, не відбудеться зупинка за раз, два, три. То раз, бо вся фура перевертається отак. Бум-бум-бум-бум. І у війни є також свій гальмівний шлях. Якщо так дивитися, і тут, слухайте, тут я навіть не знаю, як оцінювати, якщо дивитися на весь конфлікт ну, там десять, дванадцять, тринадцять років, то я навіть не знаю тоді, який гальмівний шлях у цього, ось, у цієї історії. А окремо можна дивитися на гарячу фазу, на оці там три роки, також окрема історія з цим гальмівним шляхом. Не знаю, ще раз, я не дуже розумію оці от всі контури цієї історії. Ще раз, тут, ну, провокації, вся ця, вся ця маячня, хто буде відповідати, а що буде у, у разі, якщо щось...
А вони будуть ці провокації, вони завжди будуть, вони будуть по всій лінії боєзіткнення. Вони були е, з п'ятнадцятого по двадцять другий рік по невеликій лінії боєзіткнення у порівнянні з тією, яка зараз. А якщо о, ми говоримо про тисячу двісті кілометрів протяжністю, то вони будуть на кожній ділянці, а постійно ці провокації дійсно, ну, будуть стояти там собі ці французькі або з Німеччини миротворці. Як вони будуть реагувати на це? Вони будуть це банально фіксувати, ну, наприклад, як О Б С Є. Ну, ми бачили вже, як працює О Б С Є.
От я тільки хотів згадав. Я тільки хотів згадати, а як ефективність буде така ж, як О Б С Є? Ну, тобто вже ж є досвід. І це ті самі люди будуть ви оці керувати ці процеси, чи ні, чи якісь інші?
Так, знову ж таки, до О Б С Є вже немає довіри. Якщо повернеться О Б С Є до України, ну, я вважаю, це взагалі буде в повному їх функціоналі.
Ну,
Я вважаю, це буде взагалі повна поразка на дипломатичному рівні. Ця організація, вона давно втратила будь-яку довіру.
ну я пам'ятаю, там ще з початку війни почалася ця історія про них. Історія. Так, слухайте, окей, спільна армія Є С без НАТО, от поза НАТО може дати опір Російській Федерації? У. <laughs>
Вигадувати ще один механізм, замість ще один непрацюючий механізм замість іншого непрацюючого механізму. Я бачу ось це так. Ну, окей, будуть вони, уявимо собі, що створено якусь спільну армію Європейського Союзу Є С. Як вона буде взаємодіяти, як вона буде працювати? Тобто це Європа. В Європі все повинно узгоджуватись між партнерами на рівному, між собою в рівних якихось таких пропорціях.
Ага.
Тобто змусити Угорщину і віддавати свої війська на те, щоб вони захищали Польщу від російських військ, навіть, ну, російських окупантів.
О,
Ні, Віктор Орбан буде виступати проти.
буде.
Фіцо також, я думаю, буде виступати проти. Якщо в Німеччині до влади прийде альтернатива для Німеччини, то почнеться вже внутрішня проблема. Ні, ми не будемо віддавати свої війська, свою техніку.
Ага.
Ні. А їм буде а, протипоставлятися опозиція, але все одно. А отже, це ні до чого не призведе. Це буде те ж саме НАТО, але, ну, ті ж самі яйця, тільки з іншого боку.
Тоді навіщо оці, що вони самі цього не розуміють, свою всю ось бюрократію, да? Ну, от я так, ми ж про це, да, зараз? От бюрократія і форм, форма, фор, формологія оця.
Ну, вони третій рік свою, свою бюрократію нічого не можуть зробити. Вони продовжують не, жодного реформування. Ну, ми, бач, мабуть, чули неодноразово і досі чуємо для того, щоб Україна вступила в НАТО, реформи, реформи, реформи.
Ага.
А НАТО реформи не потрібні, а загальноєвропейські реформи не потрібні.
О.
Ви забюрократизована архаїчна структура, яку треба реформувати від самої, від самого піку цього, цієї башти і до самого фундаменту. Отже, цього не бачу.
Я вважаю, що НАТО потрібні не реформа, а їй НАТО потрібна евтаназія, щоб вона не займала місце іншої якоїсь більш ефективної організації, яка відповідає викликам сучасності, викликам часовим проміжкам, дедлайнам і тому, що відбувається на сьогодні. А то виявляється так, що воно ще зробилося до інтернету, да? До швидкісті ж інші події, і про які дізнаються люди. Це вже інша історія. Ну раніше що? Телеграф, да? Там радіо, радіо, ну от радіо була ця історія там. Ну, і газет, а зараз все отак, тут трапилося, тут вже знають. Навіть більше, тут знають краще, ніж ті, які там, у яких трапилося. Отака зараз <laughs> ситуація. Тому я ще раз кажу, мені здається, що там евтаназія вже, вони займають неправильне своє місце. Все, вони не відповідають викликам сучасності. А це ж військово-політичний блок, який безпеку у світі гарантує якусь комусь. Ось, не знаю кому. Так, слухайте, це потім резонанс, резонанс ці. У нас утворюється дефіцит мобільних груп П П О. А я бачив ці ролики. Там стояли хлопці якісь там, т-т-т, механіки, ці авіамеханіки, що ще таке, скаржилися, що їх переводять на піхоту. Що це таке? І Від, і давайте оперувати якимось офіційними історіями. І там одразу була офіційна заява. Ну, от я більше краще потрібно комунікувати. Вона була така, все у нас нормально, але є деякі нюанси. А потім президент окремо сказав, що не треба нюансів, <laughs> давайте, давайте просто, щоб було все нормально. Що тут відбувається, слухайте? Чи дійсно там воно так, як ото галас підняли?
Ну так, дійсно, були переведення з підрозділів протиповітряної оборони тих чи інших спеціалізацій, спеціальності, які дійсно потрібні, вони важливі, їх переводили саме в склад піхотних груп.
Тобто ці факти були. Це пов'язано з тим, що є відповідний брак особового складу в піхотних підрозділах, але це так не робиться. Тому що одна справа підготувати піхотинця, зовсім інша підготувати фахівця, який знається на, ну, так, на деяких питаннях, підготовка до яких це рік хоча б якогось досвіду, практичного досвіду, а не теоретичного.
Траєкторіях. Ага. Я згоден.
А, тому і такий галас. А, а, окрім всього іншого, тут ще й підіймається питання рекрутингу, який повинен відбуватися на зовсім іншому рівні.
Mm.
Бо нестача особового складу в більшості випадків пов'язана з якраз відсутністю професійного в Україні рекрутингу, мотивації, щоб люди йшли добровольцями, а також великої кількості С З Ч через проблеми, не стільки, що людина не хоче воювати, а було багато невирішених проблем, пов'язаних з командуванням, командуванням бригади, командиром батальйону. І це достатньо великий відсоток, багато саме хто йшов в С З Ч за цієї причини. Отже, вирішення усіх цих проблем основних призведе до того, що не буде дефіциту особового складу. А вирішення проблеми особового складу переведенням спеціалістів, висококваліфікованих спеціалістів з інших родів, це не вирішення питання, це тільки знищення того роду військ, який через деякий момент не зможе збивати дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків шахедів, а буде збивати шістдесят чи сімдесят, а потім сорок чи тридцять.
Угу.
І кому від цього буде веселіше?
Я тут згоден з вами повністю. От, слухайте, ще раз, на підтримку ваших слів, ваш колега мені розповідав особисто, що до нього зверталися з рекрутингових центрів. Ну, давай, давайте попрацюємо, да? Ви лідер думок, от зараз зробимо це, прорекламуємо, хай йдуть. Ну, це супер. Супер колаборація, супер вектор, але він у них справ... питає, а ви гарантуєте, що ці люди, які до вас прийдуть, рекрутуються, попадуть туди, куди ви їх, ну, обіцяли їм, а не туди, куди, як шапка Хогвартса. У нас взагалі Хогвартс всюди. Шапка Хогвартса, куди тебе <laughs> направить, туди і підеш. І вони йому кажуть, ні. Ну, а він каже, а як я тоді буду до вас, от з вами, що ж я це ж... Тож я одразу ж я із рангу експерт перейду до балабольство до якогось, якщо, ну, то все, отут проблема, розумієте? Воно не, поки не працює на повну катушку, як повинно працювати. Я ще раз, я також розумію, що не можуть бути в одній бригаді всі, а в іншій бригаді ні, бо там поганий командир. Ну, такого також не буде, так чи інакше, протяжність фронту. Але якась, ну, слухай, але воно повинно працювати. Оці от, я не знаю, живі ветерани повинні бути, от їх покаже, показуєте. Люди, які прийшли, пройшли цей рекрутинг і попали туди, куди їм обіцяли, пройшли той шлях, і вони там, ось вони воюють, все, угода є, воно працює. Оцього немає. Без цього не буде працювати оця схема. Воно у всіх так працює. У, у ті розмови про, пам'ятаєте, про польські батальйони? Зараз українці за кордон, а там перше питання було таке, а ви прогарантуєте стандарти НАТО і ротацію, цю всю історію? І все, і на цьому всі розмови закінчилися. От, і, і, і розумієте, тут багато невирішених, невирішених питань.
Йшли.
М?
Хоча бажаючі були, йшли дійсно на Європі, так, набиралися ці підрозділи.
Та, так, були, бо про це заявляли там політики, а вони також, ну, не дуже люблять, коли тут сказали, а тут, а тут брехня були, а потім, а потім отак. Так, слухайте, по розмови, це вже, я так розумію, там Трампа людина заявила про пониження віку до вісімнадцяти років, як, якщо ви так воюєте, каже він, за демократію, то вже потрібно на повну воювати. Це що таке? Це виправдання чи дійсно умови допомоги? Що це за...
Ні, поки що ми чуємо тільки те, що е, нам треба зменшувати е, вік мобілізації до вісімнадцяти років, але не чуємо е, якихось інших конструктивних е, до нас е, пропозицій.
Ага.
Е, ну добре, зменшення для чого? Для того, щоб збільшити кількість, так нам, е, ну, як говорять ці пан УОЗ, наприклад, а, ну окей, на сто тисяч, уявимо, ми можемо збільшити кількість мобілізації, як варіант.
Ну, умовно.
І що далі? Питання. Так, в нас дійсно зараз, ну ми знову ж таки бачимо, що не вистачає особового складу. Але я е, о, окреслив проблему, чому не вистачає особового складу. Чому о, це е, велике питання до рекрутингу, велике питання до мотивації, велике питання до о, С З Ч. Е, всі ці три основних питання треба вирішувати. Це системна робота. А наші американські партнери нічого не говорять про ці проблеми, але при цьому вони говорять про те, що нам потрібно зменшувати вік до вісімнадцяти плюс.
Ну, тобто вирішення проблем, не проблем, а найпростіший шлях. Просто почати набирати більше людей з зовсім іншої вікової категорії, яка, якщо чесно, це майбутнє України, їм відбудовувати Україну. Для на початку це так. Другий момент – це якраз те покоління, на якому буде тягар відновлення демографії. Якщо це покоління буде знищено, то ми просто зануримося в демографічний апокаліпсис, не катастрофу, не кризу, апокаліпсис. І найголовніше, ця категорія дійсно буде майже вся знищена на полі бою, якщо її мобілізують.
Я знаю.
Чому? Тому що, уявимо собі, вісімнадцятирічний е, пацан, який достатньо фізично не розвинений, який е, пройшов три місяці базової вогневої підготовки, а не хоча б два роки строкової служби, який психологічно не готовий до жахіть війни, і який зривається в перші дні, коли опиняється в зоні бойових дій, і найголовніше, не має повної комплектації, спорядження та іншого, тому що наші партнери говорять, нам потрібно більше людей, а менше техніки, е, а техніки стає більше.
Фу.
Більше техніки вони не говорять, щоб нам передавати. От у тому то і питання.
А в них її нема? Слухайте, вона, вона в них є? Давайте так, вона в них є? Ти, все це. У нас є, у мене не повертається язик назвати їх партнерами.
Приклад, пряма, прямі поставки Україні з США, якщо ми говоримо вже за США, прямі поставки Україні за ці три роки з США танків, це М один А один Абрамс, тридцять один танк за три роки.
Ну це, це навіть не смішно.
От танк знаходиться а, на складах саме, не в користуванні пилом вони.
Десять танків, десять танків на рік? Це що це за війна?
Ну, така от війна. На складах п'ять з половиною тисяч пилом покрити. Хоча б вже полк відправили, хоча б не так було б вже соромно, але ні, тридцять один танк. Ні, там були інші постачання, коли вони викуповували, перекуповували, радянські танки відправляли. Але я зараз говорю саме пря-, про пряму о, поставку.
Угу.
Данія нам відправляє прямих поставок більше, аніж США в питаннях танків.
Ну, ми там угоду підписували із Данією спільну безпекову, а Трамп претендує на Гренландію, ми будемо на чиєму боці? В даному випадку.
Ну, це, це вже політичне питання, але поки що, я думаю, воно буде врегульовано саме не військовим шляхом.
Ну, маю надію таку. Слухайте, обмаль часу, давайте ще два питання. На Близькому Сході все вже скінчилося чи тільки починається?
Я, до речі, чув, почитай, почекайте, мені от цікаво, я, до речі, чув десь меседж, ваша думка, такий, е, е, теза така і меседж, що Ізраїль програв там. Все погано у Ізраїля.
Я скажу, ну я б не взагалі б так не казав би, що Ізраїль програв, але тези, моя теза, теза інша. На Близькому Сході нічого ніколи не закінчується. Тобто там завжди продовження, нескінченне продовження подій. Тому на Близькому Сході нічого не закінчилося.
Ну, може, друге пришестя там допоможе. Вони чекають всі, там, Машах, це.
Найближчим часом буде а, більш розширення зони впливу Туреччини відбуватися. А Ізраїль буде намагатися утримувати свою буферну зону на території Сирії і надалі. Тобто якоїсь прямої конфронтації спостерігати найближчим часом не будемо. Але інше питання: якщо Туреччина не зможе е, повністю контролювати ситуацію по Сирії, я маю на увазі з різними е, групами впливу, які, з яких е, ці сили спротиву і формувалися, то це може бути навіть внутрішня, знову ж таки, внутрішня хвиля дестабілізації.
Революція.
Але найвирогідніше те, що Туреччина найближчим часом може розпочати більш інтенсивні операції проти курдів.
А як вони їх виловлювати будуть, чи вони там в якихось місцях живуть? У курдів же ж немає своєї країни.
Ну, немає у них своєї країни, але вони, в них розміщується е, зона контролю по лівому берегу річки Євфрат. Тобто це північно-східна частина е, Сирії. І для Туреччини є важливим е, контролювати цю територію.
Ну.
Відповідно, е, відповідно, і операція буде е, проводитись саме там, я думаю, е, більш інтенсивні будуть бойові дії саме з курдами.
Окей. Так, ну і наостанок ситуація на наша на фронті, як ви оцінюєте?
Е, стабільно складна, стабільно складна, тобто це основне це Покровсько-Кураховський напрямок. Російські окупаційні війська намагаються зараз в районі Покровська максимально сформувати умови для подальших наступальних дій. В першу чергу для них це надважливим є зрізати виступ, Кураховський виступ.
Угу.
Без контролю над Кураховським виступом вони не зможуть розпочинати повноцінний наступ на Покровськ. І допоки займаються дев'яноста танкова дивізія, особливо там активна у цьому питанні, займаються Кураховським виступом, по Покровську вони формують умови перерізанням логістики. З заходу це нуль чотири нуль шість, потім з виходом на Еф тридцять Частково вони можуть вийти на частину Дніпропетровської області.
Ага.
А, так, а східна частина – це через Воздвіженку вони будуть перерізати нуль п'ять нуль шість. Тобто вони будуть перерізати західну та східну логістику на Покровськ. Це утворення умов, це формування флангів. І це потребує часу, ресурсів. Я думаю, якщо логічно та раціонально оцінювати можливості, то повноцінний наступ на Покровськ у росіян може розпочатись десь в березні.
В березні.
Це якщо раціонально. Але російське командування не завжди раціональне та логічно, тому щоб о, призвести який вау-ефект, вони можуть розпочати раніше.
Ну, а ці зараз всі кажуть, що ось до інаугурації там ще залишилося п'ять-шість.
Ні, до вони не встигають розпочинати наступ на Покровськ. Це буде самогубство, якщо вони найближчим тижнем розпочнуть наступ на Покровськ. Там не готові о, умови для того, щоб проводити наступ. Вони їх ще до кінця не сформували. Тому це вже буде після інаугурації, але о, також у мене є сумніви, що це буде в січні. В лютому, скоріше всього, ми побачимо перегрупування, передислокацію деяких підрозділів, завершення Кураховської їх операції на Кураховському виступі, скоріш за все, і формування основної ударної групи на Покровськ.
Угу.
Отже, березень – це той місяць, коли може розпочатися основна фаза наступу на Покровськ.
Ой, яка, яка рана мене. Ну, слухайте, ну я пам'ятаю нашу останню бесіду. Там нічого ж не змінилося з, з браком техніки, з усією всією історією. Все тільки погіршується і погіршується ситуація, я так розумію.
Так, тобто ситуація якось в них в покращення щодо постачання матеріально-технічного забезпечення, ні, такого не відбулося, тому проблема з технікою залишається. Переважно будуть воювати е, піхотою, хоча перші хвилі наступу, безумовно, будуть на механізованій компоненті. Е, на це вони і розраховують, у них зараз відбувається процес економії, накопичення, але це економія і накопичення ціною о, людських втрат.
Дефіциту. Я то розумію.
Так, людських втрат вони використовують більше піхоти і неспеціалізованої техніки. Ну, ті ж самі мотобайки, ті ж самі вазики, буханки, ну, тобто ми це бачимо дня по відео і по втратам одиниць.
Ага. А ще, і ще дрони з сітками бачив. Це нова приблуда, яка. А що? А від чого? Хто, ну, навіщо сітка на дроні? І що, від чого вона захищає повітря? Від птахів? Від чого?
Ну, спроба захищати дрони від інших дронів, які їх атакують.
А, отак, щоб. Ну, ладно, окей. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.